Закриваємо очки, робимо глибокий вдих, видих. І зараз уявляємо, як на вдосі заходить золотисте світло в наше тіло і починає підніматися животик, а на видосі животик спадає. Енергія розтікається по всьому тілу. Робимо ще один вдих, і золотисте світло починає заходити в кожну клітинку нашого тіла. Робимо ще один глибокий вдих і видих. І зараз уявляємо, що з самої середини землі, з недр землі піднімається золотисте світло, піднімається вище, заходить в наші стопи і починає розслабляти потрошку наше тіло. Розслабляються пальчики на ножках, розслабляються ікри, коліна, бедра. Ця енергія, яка заходить з землі, дуже потужна, розслабляюча. Вона піднімається вище, розслаблюючи тазове дно. Вона розслабляє живіт, внутрішні органи, поперек. Піднімається вище, розслабляючи грудну клітину, розслабляється шия, плечі. По плечах починає також стікати енергія і заходить в кожний пальчик на ручках, на правій ручці та на лівій, розслаблюючи всю руку, пальчики.
А зараз переносимо наш внутрішній погляд в шию і можемо побачити, як розслаблюється щелепа, нижня частина щелепи та верхня, розслаблюються вуха, очі, ніс, вушні раковини, шкіра в районі голови теж розслабляється, шкіра під волоссями розслабляється. І цей промінь починає виходити із голови вгору і піднімається до Творця. І зараз через коронну чакру нашу сюди починає заходити інша енергія, енергія Творця. Вона заходить в тіло, перемішується, змішується з енергією землі, заходить в кожну клітиночку. І разом вони концентруються в сердечній чакрі. Із сердечної чакри піднімається промінчик, піднімається вгору і робить навколо нас захисну сферу, яка буде захищати нас вздовж всієї подорожі. І зараз ми проговоримо з вами, що ця сфера є захисною, і тільки енергії Творця можуть заходити в цей простір. Наша подорож абсолютно безпечна. Ми робимо невеличкий вдих та видих і уявляємо собі, як перед нами з'являється наш наставник. Він бере нас за ручку і веде до ліфта, абсолютно прозорого ліфта. І зараз разом з ним ми будемо підніматися по вібраціям.
І я буду рахувати від 1 до 10, і ми будемо підніматися вище, і підніматися по вібраціях і відчувати, як змінюється все навколо. Будемо бачити, як змінюється все навколо. 1. Ліфт піднімається. Ми бачимо, що нас оточує. Це дуже звична якась атмосфера. Люди, яких ми знаємо, дороги, дерева. Знайомий, дуже знайомий простір. 2. Ми піднімаємось ще вище і вже бачимо, що все це лишається внизу, стає дрібнішим, але ми можемо ще розгледіти деталі того, що нас оточує. 3. Ми піднімаємося ще вище, дивимося по сторонам. І ліфт без зупинки продовжує свій рух. 4. Ми знов робимо ривок в вібраціях і у просторі. Дуже-дуже далеко лишаються наші домівки, простір, в якому знаходиться наше тіло. 5. Ми піднімаємося ще вище. І десь дуже-дуже далеко бачимо нашу країну. Нам складно розгледіти то місце, де знаходиться наша домівка, знайомі ландшафти. І ми рухаємося далі. 6.
Ми піднімаємося ще вище, розглядаємо, що відбувається навколо. І ми вже бачимо багато країн. Навіть наша країна стає такою маленькою-маленькою. 7. Ми піднімаємося ще вище, дуже швидко. 8. Зараз ми бачимо вже багато планет і знаємо, що десь там наша планета. Вони всі різні, цікаві. Деякі здаються нам дуже знайомими. 9. Таке цікаве відчуття, що десь вже близько те місце, куди ми так прагнули попасти. Воно вже зовсім поруч. 10. Ми дивимося навколо, бачимо, що навколо золотисто-перлинний простір. Двері ліфта відчиняються, і ми виходимо. Виходимо, йдемо по коридору. Поруч з нами наш наставник, який тримає нас за руку. І він показує нам, що по коридору, по якому ми йдемо, справа і зліва є різні двері. Це двері наше втілення. Вони різні. Якісь двері дуже приваблюють нас. Біля якихось дверей ми хочемо зупинитись.
Але ми нагадуємо собі, що ми сюди прийшли з запитом побачити наше ресурсне втілення і просимо притягнути нас до тієї двері, за якою буде саме це ресурсне втілення, яке ми хочемо побачити, яке потрібно нам зараз побачити, щоб отримати цей ресурс і підтримку. І ми йдемо по коридору, не поспішаючи, придивляючись до кожної з дверей, і намагаємось відчути, яка ж з цих дверей буде для нас та, яка нам потрібна. І ми зупиняємося біля тієї двері, яка по наших відчуттях нам потрібна, за якою знаходиться наше ресурсне втілення. Наставник відкриває для нас цю двері, ми заходимо, і все навколо починає змінюватись. Ми робимо декілька кроків і зупиняємося. І починаємо розглядати. Дивимося на наші ручки, ніжки. Намагаємося зрозуміти, хто ми – жінка чи чоловік, можливо, підліток або дитина. В чому ми одягнені, роздивляємося навколо, що нас оточує, який простір навколо, чи є навколо люди, хто вони для тебе, чи вони знайомі тобі. Можливо, зараз ти відчуєш, яка це країна, чи який це час. Можливо, одяг тобі підкаже щось.
Подивись на те, що тебе оточує. Чи ти в закритому просторі зараз, чи це якийсь відкритий простір, можливо, природа, можливо, якісь будівлі поруч. Уяви, що ти зараз не поспішаєш, а просто роздивляєшся все навколо. І якщо ти бачиш людей, то спробуй відчути, хто вони для тебе, який у вас з ними зв'язок. Можливо, це твої рідні або знайомі. А зараз я попрошу наставника проявити тобі твоє дитинство на рахунок раз, два, три. І зараз ти опиняєшся в дитинстві. Що тебе оточує? Хто твої батьки? Які відносини у вас з батьками? Як виглядає тато? Як виглядає мама? Чи є у тебе братики та сестрички? А далі я попрошу наставника зробити трошки невеличку перемотку в прискореному темпі і показати тобі прямо зараз найресурсніший момент цього втілення. Що це за момент? Чим ти зараз займаєшся? Скільки тобі років?
Що ти робиш? В чому зараз твій ресурс, твоя сила? Можливо, ти чимось пишаєшся, або допомагаєш комусь, або тобою хтось пишається дуже сильно. А можливо, ти просто робиш те, що ти дуже любиш. Хто оточує тебе? Хто поруч? Які відчуття зараз піднімаються? А зараз я попрошу наставника показати нам останній день цього втілення. Той момент, коли душа вже підготувалася піднятися в світло Творця. Хто оточує тебе? Де ти зараз знаходишся? Скільки тобі років? Зараз у тебе, як у людини, є можливість подивитися на все своє життя з народження до останнього дня і побачити, що такого важливого, ресурсного в цьому втіленні ти зробив, зробила, як ти відчуваєш себе, хто з тобою зараз поруч, чи все ти встигла, встиг, Яке зараз відчуття, коли душа має закінчити це втілення і повернутися у світло Творця? І зараз ти можеш побачити той самий момент, коли душа піднімається в світло Творця. Вона не відчуває більше тіла, вона вже не в цьому втіленні, вона вже в світлі Творця після свого втілення. Може подивитися на це без людських емоцій, просто подивитись на свою задачу і подивитися на те, як ця задача була виконана, що вона хотіла, що вона прагнула в цьому втіленні, що вона хотіла зробити, що зробила, чи на все їй вистачило часу. І зараз перед тобою з'являється наставник. Ми просимо наставника проявити тобі, чому саме це втілення зараз ти побачила, чому воно зараз дуже важливо для тебе. Просимо провести для тебе паралелі, в чому був ресурс цього втілення і чому тобі проявили його зараз. І якщо подобається тобі цей ресурс, ти можеш попросити наставника забрати його з собою, щоб він став твоєю опорою, щоб час від часу ти могла повертатися до цього стану.
І якщо ти розумієш, про що цей ресурс, про що це втілення, для чого тобі це проявили, то попроси наставника зараз забрати собі цей ресурс. І наставник передає тобі ключі від цього ресурсу, які ти робиш своїми, забираєш і розпаковуєш. Якщо тобі щось не зрозуміло, то можеш запитати у наставника, попросити підказку, що я маю зрозуміти з цієї подорожі, що саме мені зараз було проявлено і що так важливо для мене. І зараз я можу навіть дати тобі декілька хвилиночок, щоб ти запитала у наставника те, що тебе турбує. Можливо, щодо своєї місії. Можливо, тобі треба зараз якась підказка. Ти можеш спитати у нього зараз. І зараз ми дякуємо наставнику, вищим силам за цю подорож. Забираємо те, що ми хотіли би забрати з собою, це усвідомлення, ці знання, ці відчуття. Наш наставник закриває за нами ці двері, це втілення, і проводить до нашого ліфту, заводить в ліфт, і ми починаємо спускатися. 10, 9, 8, 7, 6, 5. І на цьому поверсі ми з тобою роз'єднуємося, тобі твоє, мені моє, до наступної точки дотику. 4, 3, 2. І коли я скажу 1, ти повернешся в тіло, в абсолютно ресурсному стані, відновлена, і зробиш цей досвід подорожі своїм, якщо заважаєш за потрібним. 1. Зараз можеш відчути тебе тут, себе тут і зараз, в цьому просторі, поворушити ручками, ніжками. І коли будеш готова, відкривай очі.